Щиро вітаю, дорогий християнський народ, у цей славний день зіслання Духа Святого на Церкву Христову, День П'ятидесятниці. Вітаю нашим християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Хотілося б глибше збагнути суть і небувалу небесну владу, яку Бог Всемогутній передбачив для роду людського, для тої категорії людей, яких Він назвав своїми вибраними синами і дочками, церквою своєю. Зараз я звернуся до древнього пророка Йоїла, і ми зрозуміємо, що коли я говорю про вибраних, це не значить, що Бог передбачив одних людей бути близькими, вибраними, а інших людей десь відстороненими від Божої слави. Це роблять люди самі. Тобто кожна людина, яка чує внутрішній поклик Божий, так як Христос сказав, що до мене ніхто не може прийти, якщо його не притягне до мене Отець мій Небесний. До Йоанна, до Йордану люди йшли не під організованою рукою, під агітацією чи очікуванні чудес. Вони відчули в собі поклик Божий. І чому всі християнські спільноти визнали саме цей день зіслання Духа Святого днем народження Церкви Христової? Тут нема різниці між католицькою, православною, лютеранською, п'ятидесятницькою чи іншими конфесіями. Суть полягає в тому, що та спільнота людей, яка прийняла Слово Боже як закон життя і живе тим законом, Тобто для неї Христос, сущий Бог, вічне Слово, стали критерієм і фундаментом життя. А оскільки Слово Боже, автором його є Дух Святий, тому ці люди приймають цю Божу благодать Духа Святого, який роз'яснює їм Слово Боже, надихає, відкриває Божі таємниці і дає окрилення і силу у найтяжчих, екстремальних, несподіваних життєвих ситуаціях. Це зрозуміли провідники церкви вже тоді, коли вона була розділена на конфесії, що цими критеріями повинна жити кожна християнська спільнота. Фундамент Слово Боже і осяяння і супровід Духа Святого. А тоді та церква стає наділеною чудесними властивостями Божими і супроводом Його святої влади і благодаті. Ось послухаймо це пророче слово древнього Йоїла, третій розділ спочатку. І станеться після цього, що на всяке тіло я зіллю духа мого, і будуть сини ваші і дочки ваші пророкувати. Старим людям у вас будуть сни від мене снитися, та й молоді у вас будуть видіння бачити. Третій текст. А опісля покажу знамення на небі і на землі, кров і вогонь та стовпи диму. Сонце обернеться в темряву, а місяць у кров перед тим, як настане день Господній, великий і страшний. І буде того часу кожен, хто призиватиме ім'я Господнє, той спасеться, бо тільки на Сіоні та в Єрусалимі буде спасіння, як сказав Господь, для тих позосталих, що їх Господь покличе. Хочу зразу застерегти Що не йдеться мова про матеріальний географічний Сіон, Єрусалим, що без Єрусалиму нема спасіння. Єрусалим сьогодні в такому ж рабстві гріховному, як і всі інші столиці, тому що життєдавця, Спасителя цей народ донині ще цурається. Але мова йде про духовну столицю, духовний епіцентр Божої благодаті, яка робить звичайну людину незвичайною, чудодійною. Як бачимо, це відноситься особливо помазання і влада Духа Святого повинна особливо проявитися у час, у переддень, як ми кажемо, кінця історії, перед підхопленням Церкви Христової, у час зловіщої діяльності Антихриста і всіх тих небувалих природних явищ, свідками яких ми є сьогодні, яких ніхто не може, ні астрономи, ні метеорологи, чи інші вчені люди пояснити, чому відбуваються такі небувалі катаклізми, як ми кажемо. Це є все виконання Божого провидіння. Але в цій ситуації, якої так лякаються люди, залишається Церква Христова вірна, яку апокаліпсис не лякає. Вона знає, що вона наділена силою все перемагаючою. Вона знає, що всі ці потуги і останні потенціали сатанинські, пекельні вичерпаються, а вічний Божий Дух і вічна Божа влада, якою наділена церква вірна, ніколи не знищиться і нікуди не пропаде. І особливо зауважмо, говориться про кожну пересічну людину. Ще раз читаю цей п'ятий текст. І буде того часу кожен, хто призивати буде ім'я Господнє, той спасеться. Це говорить про неконфесійність, нетрадиційність церковну, не ритуальність, а Дух Святий дає особливе право кожній пересічній людині мати зв'язок із всемогутнім Богом і в критичний час, щоб його молитва, можливо, найпростіша, була вислухана і була одержана ця омріяна і так необхідна перемога.
Ми в цей час живемо, і це конче нам потрібно для реального вжитку і реальної перемоги над всіма силами зла, які бушують сьогодні в світі і з особливою силою в нашому багатостраждальному українському краї.
Люди байдужі, що навіть на мить не помічають неба блакить. А небо величне ти, рідне та ясне, близьке до нас, навіки прекрасне. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і дім, величне та вічне, ти кожен час нас надихаєш та любиш всіх нас.
Вельмишановні християни, я розумію, що кожна прагматично налаштована людина, скептик може заявити: ви нам проголошуєте такі чудесні обітниці Господні із цієї Божої книги, а ми далі продовжуємо страждати під п'ятою окупанта кривавого. Де вони? Де ці обітниці? Де їх реалізація? Ми любимо ставити претензії до Бога, до Біблії, до проповідника, тільки, на жаль, до себе не бажаємо ставити. А як ми реалізували ці Божі обітниці? Ми пам'ятаємо, коли патріотично налаштовані апостоли після Христового Воскресіння, в них перше було, як і в нас, перше бажання: тепер ти, Спасителю, відновиш нам незалежну ізраїльську державу, бо ти всемогутній, ти смерть переміг. А Христос відповів так неординарно: це не ваша справа знати час і пору, які Отець Небесний поклав у владі своїй. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, будете свідкувати про мене від Самарії, Єрусалиму і аж до краю землі.
відтермінував цей час на дуже тривалий термін, аж до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, і то цей залишок Ізраїля і донині не готовий реалізувати свою державу так, як Бог це передбачив. Тому що залишається опозиції до Христа, на превеликий жаль. Тому Господь має безпосереднє відношення і безпосередньо реальну програму через Духа Святого. Це не містика, це не уява, це не якесь самоудосконалення і навіювання, це реальна влада. Я нагадую про Навуходоносора, вавилонського царя. Дух Святий проводив його. Опирайся, став собі монумент тридцятиметровий, розпалюй піч, щоби палити невинних людей, пасися і живися там звірами сім років, але я продовжую свою роботу над тобою, аж поки ці кайдани були розбиті, і в недавніх наших зустрічах ми чули, що то за проповідник став, як він проголошує, що кращого Бога, як всемогутній Бог, немає, і його тільки одного треба послухатися і йому служити. І ось цей же пророк Йоїл, Дух Святий, через якого сповістив про це масове злиття Духа Святого на церкву непобожних людей, він говорить, що ці люди одержують надприродну владу у критичних життєвих ситуаціях. І особливо у той час, коли народ, держава страждає і стогне під ярмом окупанта. Він кличе священство до солідарної молитви. Ми дуже інертні в тому. Скликає громаду. Написано, що нехай плачуть священники, служителі вівтаря.
І нехай кличуть до Господа, і дітей, немовлят, жених, наречена, нехай вийде з своїх світлиць, масове духовне кликання молитовне. І тут треба запитатися, як реально наш духовний провід здійснює це застереження. Це другий розділ Йоїла. Я тільки читаю результат. Який результат такої діяльності духовенства, справжнього духовенства? Читаю з дев'ятнадцятого, з вісімнадцятого текста. А тоді Господь стане ревним за свій край, а це вся земля, все людство, і пощадить свій народ, в тому числі український народ, це його народ. І відповість Господь та й скаже своєму народові: ось я пошлю вам хліб і вино, і олію, і будете споживати їх, та й не подам вас вже в наругу невірам. А того ворога, що прийде з півночі, я відверну від вас і прожену його в безводну пустиню. Переднє крило його сягатиме до східного, а заднє до західного моря, і засмердить трупами його, і піде від них сморід за те, що скільки наробив лиха. Не бійся ж ти, земле, радій, веселися, бо Господь великий, Він довершить це. Тут коментарі не потрібно. Я не перший раз цей текст читаю, але це є результат діяльності реальної п'ятидесятниці. Сьогодні, якщо церква називається церквою П'ятидесятниці, це якась дещо глумливе. Що то за п'ятидесятниця така? Ось ми розуміємо нашу церкву традиційно. А ми вже говорили, що саме в П'ятидесятницю, День П'ятидесятниці, Бог заснував свою церкву, і католицьку, і православну, протестантську, і всі інші. А це означає, що перенесення величі Царства Божого і влади Божої у людську істоту.
І про це звіщає святий апостол Павло в посланні до Колосян у першому розділі. Послухаймо з двадцять четвертого текста. «Тепер я радію у терпіннях моїх за вас і доповнюю недостаток горювання Христового у тілі моєму смертному за тіло Його, яким є церква. Я став її служителем за доморядництвом Божим, даним мені для вас, щоби сповнити Слово Боже. Тайно, закрито від віків і поколінь, а тепер явлено святим Його, яким Бог бажав об'явити, яке багатство славної тайни цієї між поганами, а вона Христос у вас, надія слави. При всіх стражданнях, які пережив цей Божий муж, він каже, а я доповнюю ще недостаток страждань Христових у тілі моїм за церкву. Про що? Щоб в ній була виявлена не просто теоретично, догматично, а практично сила Божа, яка захована у святих побожних людях всередині, в їхньому дусі, тайно закрито від віків і родів і явлено святим Його, а суть цієї тайни – це Христос у вас, надія слави. Щасливий той народ, який тримає в собі цю нетлінну Божу тайну, який реалізовує цю Божу присутність, і тоді така держава щаслива, яка має справжніх рятівників, які не тремтять перед агресором, які не стають в сторону тих, яких просять уклінно закрийте небо над Україною, а вони тремтять. А що буде, як на нас полетять, якщо розв'яжеться світова війна? Якось українці, давайте собі раду, ми вам допоможемо, але дуже-дуже обережно. Божі люди не є боягузи. І те, що не зробить нам світова коаліція, ми дуже цінуємо їхні старання, їхню солідарність. І цей саміт міжнародний, який відбувся в цьому місяці, Але оскільки Господь за нас, тоді хто проти нас? Він, який Сина свого однородженого за нас віддав, хіба з ним не подарує нам і всього? Вітаю, дорогі християни, українці, українки, цим величним святом П'ятидесятниці, днем народження Церкви Христової. Хай Божа ласка спочиває на всіх нас до перемоги Господньої над всілякими силами зла і пекла. Час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Царює в небі наш Господь, все слухає Його, там серафимів хор святих співає для нього. Співай, співай, Творцеві всіх світів, світів, нехай йому лунає слави спів. Хай звуків цих краса наповнить небеса. Співай, співай, Творця ти прославляй.